Так. А хто
Що думав, вона сама якось закінчиться, якось вирішиться.
Чи підготуватися до уроку.
якось вирішиться, так?
Чи якось підготуватися, сказала, до уроку, а ти сидиш і думаєш, та якось воно буде.
Якось воно буде. Ну, от, наприклад, Даніла може сказати, що якщо він займав перше місце, да, от зайняв перше місце, скажи, якби ти так відносився до тренувань, та якось воно буде, та якось виступлю. Ти б зайняв перше місце? Став би чемпіоном?
Ні.
Ні. Тобто, проходи, якщо ти серйозно займаєшся якоюсь справою, оце якось воно буде.
Так, кожен должен віддаватися, повинен віддаватися цьому повністю.
Повинен. А як Даніла умнічка, перше місце, молодець. А як Даніла думає складати ЗНО?
А, шоу інтуїція
Якось воно буде.
Якось воно буде, да?
розпочинається.
Якось воно буде. А коли якось воно буде, не проходить, то тоді що? Яка риса у нас?
Шара
Вся надія на чуйку, да.
Я так і знав.
Я так і знав, да?
Идем башлять.
А що в нас я так і знав?
Треба навчатися.
До речі, у Павла Губенка в Остапа Вишні є дуже, яка теж підтверджує, дуже смішна, у нас трішки є ще часу, трішки дуже смішна така гумореска, ви можете її почитати. Теж про двох учнів школи. В одного прізвище було П'ятьорочкін, а в іншого як же, Троєчкін. І вони зустрілися, тут скоро іспит. Вони зустрілися один з одним. П'ятьорочкін каже: ну як, ти готуєшся? Да, готуюся. Як ти готуєшся? Та щодня гадаю. І кожного разу отак от роблю, от, і кожного разу попадаю, буде перший білет. Пішли до П'ятьорочкіна, каже, пішли погуляємо. Там така краса, природа така, пішли на вулицю погуляємо. Ні, П'ятьорочкін каже, в мене скоро іспити, я все-таки хоч і вчуся непогано, але треба готуватися. Приходить день іспитів. Наш Троєчкін в черговий раз зранку погадав на перший білет, співпало, ні разу не промазав пальцями і прийшов на екзамен, достає білет, і який би ви думали?
Перший.
Ну, 23-й.
Останній.
Це міг бути будь-який, но не перший. 23-й. І що ви думаєте? Він пополотнів, побілів, він не знав, куди йому, що йому робити.
Умер інфаркт.
Да? 23-й білет. А що ж там в тому білеті? Паралелепіпед, ну він його не зміг вимовити, це слово, просто це буде там смішно, я не буду намагатися навіть повторити, це треба просто почитати. Почитайте, до речі, дуже цікаво, це як і реклама вам, як він вимовляв слово. Ну, Літо П'ятьорочкін провів, купаючись в річці, засмагаючи, перебуваючи на лоні природи, відпочиваючи. А Троєчкін наш просидів за підручниками, тому що треба було готуватись до перездачі іспита. Отже, у Троєчкіна якось воно буде не пройшло. Тому, звичайно, хотілося б, щоб ви, Даніла, да, робили все вчасно і в тому числі все-таки готувалися до ЗНО. Ну, я думаю, що наше сьогоднішнє спілкування і та інформація, ті відомості про Остапа Вишню, які ви отримали, допоможуть. І ми не забудемо. І якщо буде